Спарта, названа в честь легендарної дочки Єврота, була образцем аристократичного государства. Влада належала не багатьом, а організація політичної влади включала двох родоплемінних вождів, раду старійшин, народне збори. У VI столітті до нашої ери встановився ликургів строй, урівнюючий ілотів в економічних і політичних відносинах. Спарта займала весь південь Пелопоннеського півострова, а міське життя було нерозвинуте. Спарта прагнула до економічної автономії, розвиваючи промисли. Воєнне мистецтво Спарти було великим досягненням з дисципліною і відвагою 300 спартанців у битві при Фермопілах. Спарта справила вплив на гуманітарні сфери, а її спадщина простежується в сучасних етнічних групах. Спартанська армія складалася з гоплітів і включала допоміжні частини зілотів і періеків. Спарта внесла свій внесок в мистецтво в період архаїки. Але після встановлення строю Лікурга мистецтво поступово деградувало. Спарта була прототипом ідеального государства, а її вплив поширився на гуманітарні сфери і військову справу. Важливі постаті Спарти включають Агесіля II, Агіса Сатото, Алкмана, Демарата, Клеомена Торо. Спарта залишила спадок у військовій справі і вплив на гуманітарні сфери, а її мистецтво процвітало в період архаїки. Спарта, займаючи весь південь Пелопоннеського півострова, мала особливості управління землею, які відрізняли її від інших грецьких полісів. Городське життя було нерозвиненим, а центром государства було поселення на березі річки Еврот, що складалося з кількох селищ. Після завоювання Мессенії у спартанців не було потреби в нових територіях, оскільки вже наявних земель вистачало. Спарта стикалася з проблемою олігантропії, коли бракувало робочої сили, а не землі. Головною метою воєнних та дипломатичних дій спартанців стало досягнення переваги над сусідніми полісами, а не їх повне підкорення. Сформувавшийся Пелопоннеський союз навколо Спарти задовольняв усіх учасників, оскільки спартанці були задоволені визнанням своєї гегемонії, а сусіди відчували себе безпечніше з підтримкою професійних військ спартанців. Спарта виявила значний вплив на гуманітарні сфери, а її спадок у воєнній справі був надзвичайно важливим. Дисципліна та відвага спартанців у битвах, таких як Фермопільська, стали предметом багатьох літературних творів та кінострічок. Спарта залишила свій слід у гуманітарних сферах життя, а її вплив відчутний і досі у сучасних етнічних групах, таких як манеоти та цакони, які вважаються нащадками давніх спартанців як у моральному, так і у культурному плані. Гелоти в економіці Спарти відігравали важливу роль як залежні земледельці, що забезпечували виробництво продуктів для спартанського суспільства. Їх статус був нижчим за спартанців, але вони були важливим економічним ресурсом для держави.
Гелоти складали значну частину населення Спарти і були зобов'язані виконувати працю на землі, що належала спартанським громадянам. Це дозволяло спартанцям зосереджуватися на військових справах та політиці, забезпечуючи стабільність у державі. За деякими даними, гелотів було близько 80 тисяч осіб, що свідчить про значний внесок цієї категорії населення у економіку Спарти. Вони були обов'язковою частиною спартанського господарства, забезпечуючи виробництво продуктів харчування та інших необхідних ресурсів. Гелоти також використовувалися у військових справах, допомагаючи спартанцям у побудові оборонних споруд та в інших аспектах військової діяльності. Їх робоча сила була важливим ресурсом для економічного розвитку Спарти, а їх статус залежних забезпечував стабільність у суспільстві. Гелоти відігравали ключову роль у забезпеченні економічного благополуччя Спарти, допомагаючи забезпечити виробництво та економічну стабільність у державі. Система розподілу продукції в Спарті була досить складною та деталізованою. Спартанське государство мав ряд органів влади, які відповідали за різні аспекти управління. Наприклад, апела – народне собрання, куди входили всі повноправні спартіати чоловічої статі віком від 30 років. Царі Спарти, які обиралися з двох династій, відігравали важливу роль у внутрішній та зовнішній політиці. Ефори були обрані посади, які контролювали судову владу, а Герусія, вищий правительський орган, складався з 30 членів. Наварх керував спартанським флотом, а гіпагрети та гіпеї відігравали важливу роль у військових справах. Спарта займала весь південь Пелопоннесу та була аграрним государством. Городське життя було нерозвиненим, а центром государства було поселення на березі річки Еврот, що складалося з кількох селищ. Спарта мала значний вплив на гуманітарні сфери, а її спадок у воєнній справі був надзвичайно важливим. Дисципліна та відвага спартанців у битвах, таких як Фермопільська, стали предметом багатьох літературних творів та кінострічок. Спарта залишила свій слід у гуманітарних сферах життя, а її вплив відчутний й досі у сучасних етнічних групах, таких як маниоти та цакони, які вважаються нащадками давніх спартанців як у моральному, так і у культурному плані. Економічні стратегії для забезпечення військової міці Спарти виявилися ключовим елементом у розвитку цього аристократичного государства. Спарта, зосереджуючи свої зусилля на військовій силі, розвинула ефективні стратегії для забезпечення своєї обороноздатності. Значна частина населення була залучена до військової служби, забезпечуючи постійний потік військових сил.
Спартанська армія складалася переважно з гоплітів, тяжелоозброєних піхотинців, які були основою військової міці Спарти. Крім того, спартанці використовували вспоміжні частини з ілотів та періеків, що допомагали у будівництві оборонних споруд та в інших аспектах військової діяльності. Спарта також мала військову конницю, яка складалася з гіпеїв та гіпагретів, що доповнювали силу гоплітів у битвах. Важливим елементом економічних стратегій було забезпечення військових потреб армії. Спарта розвивала промисли та виробництво зброї та обладнання для своїх військ, що дозволяло забезпечити їх високу бойову готовність. Важливою складовою економічних стратегій було також забезпечення військових запасів та ресурсів для проведення військових операцій. Спарта вдало поєднувала військові та економічні аспекти для забезпечення своєї військової міці, що дозволило їй зберегти свою гегемонію в регіоні протягом тривалого періоду. Спадщина Спарти у воєнній справі залишила невимірний вплив на подальший розвиток стратегій та тактик військових сил. Торгівля та зовнішньоекономічні відносини Спарти відіграли важливу роль у розвитку цього аристократичного государства. Спарта, займаючи весь південь Пелопоннесу, розвивала торгівлю з іншими грецькими полісами та з далекими країнами, що сприяло розвитку економіки та культури. Спартанці були активними учасниками торгівлі, обмінюючи свої військові навички та вироблені товари на інші ресурси. Важливим аспектом зовнішньої торгівлі було забезпечення військових потреб армії Спарти, що дозволяло зберігати високу бойову готовність. Спарта також утримувала торгові флоти для забезпечення морських маршрутів та торгівлі з іншими державами. Значна частина доходів від торгівлі спрямовувалася на підтримку військових операцій та розвиток господарства. Спарта також підтримувала дипломатичні відносини з іншими полісами, укладаючи союзи та договори для забезпечення мирного співіснування. Важливими партнерами в торгівлі для Спарти були Афіни, Корінт та інші великі грецькі поліси. Спарта також відіграла важливу роль у греко-персидських війнах, де її військова міць та економічна потужність були вирішальними факторами. Спадщина Спарти у торгівлі та зовнішньоекономічних відносинах залишила невимірний вплив на подальший розвиток грецьких держав та культури. Манеоти та цакони, які вважаються нащадками давніх спартанців, продовжують традиції торгівлі та відтворюють давні зв'язки з іншими народами до сьогоднішнього дня. Економіка Спарти мала значний вплив на соціальну структуру цього аристократичного государства.
Система розподілу продукції та економічні стратегії спрямовували розвиток соціальних класів та взаємовідносин між ними. Спарта була образцом аристократичного государства, де влада належала не багатьом, а рівність серед спартанців була успішно збережена. Спарта мала складну політичну структуру з двома родоплемінними вождями, советом старійшин, народним собором та іншими органами влади. Економічні стратегії спрямовувалися на забезпечення військової міці Спарти, що відігравало ключову роль у формуванні соціальної структури. Спарта розвивала промисли та виробництво зброї для своїх військ, що впливало на розподіл ресурсів та статуси в суспільстві. Важливими соціальними групами були аристократи, гомеї, потомки дітей незаміжніх спартанок парфени, а також ілоти та періеки, які виконували роботу на землі та військові обов'язки. Спарта також мала свою власну систему залежних земледельців, які були важливим ресурсом для господарства. Вплив економіки на соціальну структуру відображався у розподілі багатства, влади та привілеїв серед різних класів населення. Спадщина Спарти у гуманітарних сферах життя, воєнному ділі та культурі залишила невимірний вплив на подальший розвиток грецьких держав та суспільства в цілому. Сучасні дослідження та підходи до аналізу економіки Спарти відкривають нові горизонти для розуміння цього аристократичного государства. Дослідники виявляють, що економічні стратегії Спарти були націлені на забезпечення військової міці, що відігравало ключову роль у формуванні соціальної структури. Спарта, займаючи весь південь Пелопоннесу, розвивала торгівлю з іншими грецькими полісами та далекими країнами, що сприяло розвитку економіки та культури. Це відображалося у розподілі багатства, влади та привілеїв серед різних класів населення. Сучасні дослідження також вказують на значний вплив економіки на соціальну структуру, де аристократи, гомеї та інші соціальні групи відігравали важливу роль у господарському та політичному житті Спарти. Важливим аспектом було забезпечення військових потреб армії, що дозволяло зберігати високу бойову готовність. Сучасні дослідження також розкривають важливі факти про військову силу Спарти, де гоплі та інші військові частини відігравали ключову роль у захисті держави. Економічні стратегії спрямовувалися на забезпечення військової міці, що відігравало важливу роль у розвитку соціальної структури. Спарта залишила свій слід у гуманітарних сферах життя, воєнному ділі та культурі, що підтверджується численними історичними подіями та відомими постатями, такими як Агесилай II, Агіс IV, Алкман, Демарат, Клеомен І.
Сучасні дослідження розкривають нові аспекти економіки Спарти, що допомагають краще зрозуміти її вплив на суспільство та культуру. Порівняння економічних систем Спарти та Афін відкриває цікаві аспекти їхнього розвитку. Спарта, яка зосереджувалася на військовій міці, розвивала промисли та виробництво зброї для своїх військ. Афіни натомість були центром торгівлі та морської держави, що сприяло розвитку їхньої економіки. Спарта мала складну соціальну структуру з аристократами та залежними земледельцями, тоді як у Афінах була більша рівність серед громадян. Це відображалося у розподілі багатства та влади в обох державах. Сучасні дослідження показують, що Спарта відігравала важливу роль у воєнному ділі, тоді як Афіни відомі своєю культурою та демократією. Ці дві держави мали різні підходи до економічного розвитку, але обидві залишили свій слід у грецькому світі. Спарта та Афіни відображають різні аспекти грецької цивілізації та демонструють різноманітність економічних та соціальних систем у давній Греції. Сучасні дослідження та підходи до аналізу економіки Спарти та Афін відкривають нові горизонти для розуміння цих аристократичних государств. Спарта та Афіни відрізнялися своїми економічними стратегіями та соціальними системами. Спарта зосереджувалася на військовій міці та розвитку промислів для забезпечення військових потреб, тоді як Афіни були центром торгівлі та морською державою. Сучасні дослідження показують, що Спарта мала складну соціальну структуру з аристократами та залежними земледельцями, тоді як Афіни були більш демократичними та рівнішими. Спарта відігравала важливу роль у воєнному ділі, тоді як Афіни відомі своєю культурою та демократією. Ці два государства мали різні підходи до економічного розвитку, але обидва залишили свій слід у грецькому світі. Сучасні дослідження також вказують на значний вплив економіки на соціальну структуру, де аристократи та ілоти відігравали важливу роль у господарському житті. Порівняння економічних систем Спарти та Афін допомагає краще зрозуміти розвиток цих держав та їх взаємовідносини з іншими грецькими полісами. Висновки з досліджень вказують на важливість вивчення економічних та соціальних аспектів давньогрецьких держав для розуміння їхнього впливу на сучасний світ та подальший розвиток грецької цивілізації.